У Кремлі можуть шукати бомбосховища. Зеленський сказав, що дозволив Трамп. Зеленський розповів, що президент США Дональд Трамп підтримує ідею ударів у відповідь по Росії. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський заявив, що якщо країна-агресор Росія не припинить війну проти України, то посадовці у Кремлі повинні переконатися, що знають, де знаходиться найближче бомбосховище. Про це він сказав у інтерв'ю Axios. За його словами, президент США Дональд Трамп дозволив відповідати на удари РФ, якщо окупанти битимуть по українській енергетиці. Якщо вони атакуватимуть нашу енергетику, президент Трамп підтримує ідею, що ми можемо відповісти по енергетиці, зауважив він. Зеленський додав, що Україна вже має дрони, які можуть наносити удари вглиб Росії, але також є додаткова система озброєння, яку він хотів би отримати, щоб прискорити закінчення війни. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Президент Трамп знає, я вчора сказав йому, що нам потрібно. Одна річ, нам це потрібно, але це не означає, що ми будемо це використовувати. Бо якщо ми це отримаємо, я думаю, це буде додатковим тиском на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів, йдеться в повідомленні. Президент зауважив, що Україна не буде бомбити цивільне населення, тому що ми не терористи, але натякнув, що центри російської влади, такі як Кремль, цілком можуть стати мішенями. Вони, кремлівські чиновники, повинні знати, де знаходяться бомбосховища. Їм це потрібно. Якщо вони не зупинять війну, то їм це знадобиться в будь-якому разі. Вони повинні знати, що ми в Україні щодня будемо відповідати. Якщо вони атакують нас, ми їм відповімо, наголосив Зеленський. Політичний та економічний експерт Тарас Загородній розповів, що Україна вже наносить успішні удари по Росії, зокрема по НПЗ та енергетичних об'єктах. Він вважає, що коли почнуться удари по системах забезпечення нафтою і газом Підмосков'я, москвичі відчують усю красу моменту. Як повідомлялося, українські дрони атакували російські нафтові порти на узбережжі Чорного моря. Це паралізувало ключові нафтові порти РФ на Чорному морі. Після атак були призупинені завантаження танкерів у двох нафтових портах біля Новоросійська.
У ніч на 23 вересня безпілотники атакували одразу кілька регіонів Росії. Під час атаки були задіяні невідомі аеростати, що дезорієнтували російську ППО. Прольот аеростатів фіксували в Московській області, Москві, Чувашії, Татарстані, Ярославській та Тверській областях. А крім того, у ніч на 20 вересня українські дрони зупинили роботу низку нафтоперекачувальних станцій на території країни-агресора.